Я, е, помічник народного депутата України Купрія Віталій Миколайович, Колбанцев Віктор Володимирович, звертаюсь до начальника Бердянської виправної колонії номер сімдесят сім пана Чукіна. Пане Чукін, вам би вже пора подумати про те, щоб дійсно йти до правоохоронних органів і писати заяву е, про те, що ви вчинили кримінальне правопорушення, що ви скоїли злочини, бо добровільне визнання цих злочинів, я думаю, що може вам пом'якшити. Я хочу сказати, що ви намагаєтесь, значить, на сьогоднішній день пред'явити якісь претензії до мене особисто, як правозахисника, як адвоката, стосовно того, що я там типу начебто розповсюдив якісь незавідомо неправомірні відомості про вас. Але телеканал Україна показав про ці всі відомості, всі бачили про те і бачать зараз, що відбувається в вашій Бердянській виправній колонії. Ви вже там, мабуть, на один мільйон е, грошей вишибли з цих засуджених. Але я хочу сказати, що цьому вже прийшов край. Я вчора також до Д Б Р міста Мелітополя на вас подав ще чергову заяву про злочин, те, що ви на мене здійснюєте тиск, а також те, що ви подали завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину. Я подав ці повідомлення про вчинення злочину стосовно вас тоді, коли я їх виявив. Ви нічого не виявили. Ви навіть не спростували жодного синяка на, ті, на тих особах, які були у вас закатовані, побиті в вашій установі. Тому я вам пропоную, значить, відповідно до діючого законодавства, з'явитися до правоохоронних органів, написати явку з повинною. Я думаю, що таким чином ви трохи смягчите своє, як кажуть, те состояние, в якому ви зараз перебуваєте. Можливо, суд вам зарахує все ці, ці, ці речі, але вам ті оті кості, оті е, побої, ті катування, які в вашій установі, значить, смертя, вони будуть довго висіти на вас і на вашому роду.
Смертя.
Тому краще йдіть, покайтеся своєчасно. Я надію, що ви це зробите. Бажаю вам удачі.